Депутатів на пленарному засіданні тридцятої позачергової сесії зареєстровано сімнадцять депутатів. Зареєстрована кількість депутатів достатня для відкриття сесії. Оголошую тридцяту позачергову сесію Делятинської селищної ради відкритою.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Просимо Божого благословення для добрих справ во ім'я рідної України.
Прошу хвилиною мовчання вшанувати всіх загиблих під час війни. Дякую, прошу стати. Шановні депутати, сьогодні на засіданні присутні заступник селищного голови Якимець Петро Олексійович, директор комунального некомерційного підприємства Делятинська міська лікарня Товтаров Володимир Дмитрович, начальник відділу фінансів селищної ради Вацик Тарас Михайлович, начальник відділу земельних відносин Василишин Любомир Дмитрович, начальник відділу правової та кадрової роботи Руснак Марія Романівна. Е, міжсесійний період свої дні народження святкували третього березня член виконавчого комітету Гнатишин Іван Іванович, шостого березня директор Зарічанського ліцею імені Володимира Яворського, депутат селищної ради Северилова Мирослава Степанівна. дванадцятого березня настоятель храму Української греко-католицької церкви Благовіщення Пресвятої Богородиці отець Михайло Сметанюк. шістнадцятого березня директор Делятинської дитячої музичної школи Вацик Зоряна Васильівна. сімнадцятого березня начальник відділу фінансів Делятинської селищної ради Вацик Тарас Михайлович. двадцятого березня член виконавчого комітету Делятинської селищної ради Лейдюк Іван Іванович. двадцять другого березня член виконавчого комітету Делятинської територіальної громади парох церкви Різдва Пресвятої Богородиці селища міського типу Делятин отець Богдан Іванюк. двадцять четвертого березня завідувач Зарічанської сільської бібліотеки Вацик Ганна Степанівна. двадцять шостого березня начальник відділу освіти, культури, молоді і спорту Гаврилюк Михайло Миколайович. Член виконавчого комітету тридцять першого березня Кушина Ярослав Миколайович. сімнадцятого червня настоятель церкви Української греко-католицької церкви святого Михаїла села Чорні Слави отець Іван Климюк. дев'ятнадцятого квітня завідувач Чорнопотоківської сільської бібліотеки Василишин Мирослава Степанівна. І сьогодні своє день народження святкує сорок років депутат Делятинської селищної ради Дячук Михайло Васильович. Чим ми всіх вітаємо. Здоров'я, добра.
І плідної праці. На сьогоднішню позачергову сесію виноситься ряд питань порядку денного. Порядок денний є у вас на руках. Пропоную прийняти відповідний порядок денний за основу. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримались?
Вісімнадцять.
вісімнадцять. Порядок денний прийнятий за основу. Додатково пропонується включити в порядок денний наступні питання. Перше. Про внесення змін до рішення селищної ради від другого березня дві тисячі двадцять третього року номер десять дев'яносто два дріб двадцять вісім дріб двадцять двадцять три про затвердження програми підтримки військових частин та підрозділів Збройних сил України, розташованих на території Делятинської селищної територіальної громади на двадцять третій рік. Проект рішення на сторінці тринадцять, доповідач Петро Якимець, заступник селищного голови. Хто за те, що відповідний проект рішення включити в порядок денний, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались?
Вісімнадцять.
вісімнадцять за. Проект рішення включено на розгляд питань порядку денного. Наступне. Пропонується включити в порядок денний проект рішення про встановлення розміру кошторисної заробітної плати при здійсненні будівництва об'єктів за рахунок коштів бюджету Делятинської селищної територіальної громади на двадцять третій рік. Доповідач Тарас Вацик, начальник відділу фінансів. Проект рішення на сторінці п'ятнадцять. Хто за те, щоб відповідний проект рішення включити в порядок денний, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались?
Вісімнадцять.
вісімнадцять за. Проект рішення включено в порядок денний. Наступне. Пропонується включити в порядок денний проект рішення про передачу майна в оперативне управління комунальному закладу спортивний клуб ПРУ Делятинської селищної ради. Доповідач Марія Русник, начальник відділу правової та кадрової роботи. Проект рішення знаходиться на сторінці шістнадцять. Хто за те, щоб дане питання включити в порядок денний, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались?
Вісімнадцять.
вісімнадцять за. Проект рішення включено в порядок денний. Наступне. Пропонується включити в порядок денний проект рішення про затвердження звіту про експертну грошову оцінку та продаж земельної ділянки підприємству споживчої кооперації «Делятин». Доповідач Любомир Василишин, начальник відділу земельних відносин та екології. Проект рішення в окремій брошурі. Хто за те, щоб даний проект рішення включити в порядок денний, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались?
Вісімнадцять за.
вісімнадцять за. Проект рішення включено в порядок денний. Чи будуть ще в когось із депутатів доповнення, зміни до запропонованого порядку денного? Якщо ні, а то ви в цьому вже при розгляді це.
Я. По, по питанню.
Тут матеріальна допомога, тож проект окремих ну, не потрібно. Чи будуть ще у когось зміни доповнення? Якщо немає, тоді ставлю прийняття, на голосування прийняття відповідного порядку денного в цілому. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримались?
Вісімнадцять.
вісімнадцять за. Проект порядку денного прийнятий в цілому. Пропонується такий регламент роботи на сьогоднішньому пленарному засіданні. Доповіді до десяти хвилин, співдоповіді до семи хвилин, постановка запитання та відповіді на запитання до однієї хвилини, запитання та відповіді доповідача до, до десяти хвилин, виступи обговорення до п'яти хвилин. Хто за такий регламент роботи на сьогоднішньому пленарному засіданні, прошу голосувати. Хто за, Проти? Утримались?
Вісімнадцять за.
вісімнадцять за. Регламент роботи сесії прийнято. Згідно регламенту селищної ради перед розглядом питань порядку денного сесії відводиться час до двадцяти хвилин для оголошення депутатських запитів та заяв. Чи є бажаючі оголосити запити, заяви та пропозиції? Якщо немає, тоді переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про внесення змін до рішення селищної ради двадцять третього грудня дві тисячі двадцять другого року номер десять сорок вісім двадцять шість дріб двадцять двадцять два про бюджет Делятинської селищної територіальної громади на двадцять третій рік. Доповідач Тарас Вацик, начальник відділу фінансів. Проект рішення на сторінці два. Даний проект рішення розглянуто перед цим на профільній бюджетній комісії, на дні депутата, хто був. Чи є потреба доповідати? Чи є запитання до доповідача? Чи є зміни доповнення до запропонованого порядку, е, проекту рішення? Якщо немає, то тоді м, пропоную... Прошу, Ірина.
Що?
А матеріальна
Та якраз тут.
Е,
А, якщо теж ні.
Та то тут.
е, є у нас зміни доповнення, тому я ставлю на голосування прийняття відповідного порядку, е, проекту рішення е, за основу. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримались?
Вісімнадцять за.
вісімнадцять за, е, проект рішення прийнято за основу. Тепер є в нас е, зміна, там Юрій Дмитрович хоче зачитати, є звернення.
Звернення від е, жительки нашого, е, ну, нашої громади надати допомогу її на е, лікування сина. Е, Жителька прізвище Куцінко Ольга Германівна. Вона працює е, в ліцеї номер один вчителем, і е, син у неділю попав у лікарню, в реанімацію, дуже важке становище, там робили операцію, наскільки я знаю, там вісім годин. Зараз знаходиться в реанімації і, ну, вона виховує двох синів сама, без чоловіка, плюс працю, ну, працює у нашій, в нашій громаді і платить податки. І я пропоную, ну, надати допомогу в сумі п'ятдесят тисяч гривень.
Чи є якісь пропозиції, зауваження? Ставлю на голосування е, пропозицію Юрія Дмитровича. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримались?
Вісімнадцять за.
Пропозиція підтримана.
Є ще одне доповнення, як я, з вашого дозволу.
Дякую. Прошу, Тарас Михайлович.
Як я доповідав на дні депутата, прошу ще в, включити в проект рішення наступні зміни. За кодом нуль одинадцять двадцять один одинадцять первинна медико-санітарна допомога по КЕКВу двадцять шість десять червень зменшити на суму дев'яносто вісім тисяч чотириста дев'яносто шість та відповідно квітень збільшити на, на цю саму суму. Та відшкодування вартості лікарських засобів код нуль одинадцять двадцять один сорок шість е, грудень зменшити на суму тридцять шість двісті і на таку саму суму відповідно зменш-, збільшити квітень місяць.
Чи є запитання по відповідній пропозиції?
Якщо немає, ставлю на голосування відповідну пропозицію про зміну в проекті рішення. Так. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримались?
Вісімнадцять.
вісімнадцять за, пропозиція підтримана. Чи будуть ще у когось зміни пропозиції до запропонованого проекту рішення? Якщо немає, тоді ставлю на голосування відповідний проект рішення зі змінами в цілому. Абрам'юк, Брецько, Вацик,
За.
За.
Грицик, Дем'янчук відсутній, Дідик,
За.
За.
Дячук Михайло, Дячук Юрій, Жигалюк, Зупник, Шкіряк, Квітчук відсутній, Кіщук Юрій відсутній, Кіщук Сергій, Косило Михайло, Косило Роман відсутній, Масевич Роман відсутній, Меланюк відсутній, Настюк,
За. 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 За.
За.
Панько, Северилова, Стефурак відсутній, Товпашко, Фартушинська, Шовгенюк відсутній, Щербюк відсутній, Климюк за.
За. За. За. Вісімнадцять за.
вісімнадцять за. Рішення прийнято в цілому. Дякую, Тарас Михайлович. Наступне питання порядку денного. Про внесення змін до рішення селищної ради від п'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять першого року номер сімсот сорок шістнадцять дріб двадцять двадцять один про програму сприяння вирішенню питань піднесенню престижу військової служби, соціально-побутових і культурних проблем військовослужбовців, інформаційно-пропагандистського забезпечення, культурно-виховної і просвітницької роботи, правове виховання військовослужбовців військової частини А вісімнадцять нуль сім на двадцять другий двадцять п'ятий роки на двадцять третій рік. Доповідач Петро Якимець, заступник селищного голови, проект рішення на сторінці п'ять. Дане питання так само проект рішення розглянуто перед е, засіданням сесії на дні депутата. Чи є потреба доповідати? Чи є запитання до доповідача по відповідному проекту рішення?
Немає.
Чи є зміни доповнення до запропонованого проекту рішення? Якщо немає, пропоную прийняти відповідний проект рішення за основу і в цілому. Не заперечуєте? Тоді ставлю на голосування відповідний проект рішення за основу і в цілому. Абрамів, Брецько,
За.
За.
Вацик, Грицик,
За.
За.
Дем'янчук відсутній, Дідик, Дячук Михайло, Дячук Юрій,
За.
За.
Жигалюк, Зупник, Шкіряк, Квітчук відсутній, Кіщук Юрій відсутній, Кіщук Сергій, Косило Михайло,
За. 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 За.
За.
Косило Роман відсутній, Масевич відсутній, Меланюк відсутній, Настюк, Панько, Северилова, Стефурак відсутній, Товпашко,
За. За. За.
За.
За.
Фартушинська, Шовгенюк відсутній, Щербюк відсутній, Климюк за.
Вісімнадцять за.
вісімнадцять за. Проект рішення прийнято за основу і в цілому. Е, наступне питання порядку денного. Про затвердження змін до фінансового плану комунального некомерційного підприємства Делятинська міська лікарня планового лікування та реабілітації Делятинської селищної ради за дві тисячі двадцять третій рік. Проект рішення на сторінці десять, доповідач Володимир Дмитро, Володимир Дмитрович Кухтарук, директор комунального некомерційного підприємства. Дане питання так само розглянуто на дні депутата перед е, сесією. Чи є потреба доповідати? Чи є запитання до доповідача? Чи є зміни доповнення до запропонованого проекту рішення?
Якщо немає, ставлю на голосування відповідний проект рішення за основу і в цілому. Абрамів.
За.
Брецько. Вацик.
За.
Грицик.
За.
Дем'янчук відсутній. Дідик.
За.
Дячук Михайло.
За.
Дячук Юрій. Жигалюк.
За.
Зупник.
За.
Шкіряк.
За.
Квітчук відсутній. Кіщук Віра відсутній. Кіщук Сергій.
За.
Косило Михайло. Косило Роман відсутній. Масевич відсутній. Меланюк відсутній. Настюк.
За.
Панько.
За.
Северилова.
За.
Стефурак відсутній. Товпашко.
За.
Фартушинська.
За.
Шугенюк відсутній. Щербик відсутній. Климюк за.
вісімнадцять за.
вісімнадцять за. Проект рішення прийнято за основу і в цілому. Е, наступне питання порядку денного. Про затвердження рішення виконавчого комітету Делятинської селищної ради. Проект рішення на сторінці одинадцять. Доповідач Петро Якимець. Е, Дане питання так само розглянуто перед сесією на дні депутата. Чи є потреба доповідати по відповідному проекту рішення? Чи є запитання до доповідача по відповідному проекту рішення? Чи є зміни доповнення до запропонованого проекту рішення? Якщо немає, ставлю на голосування прийняття відповідного проекту рішення за основу і в цілому. Абрамів.
За.
Брецько.
За.
Вацик.
За.
Грицик.
За.
Дем'янчук. Відсутній. Дідик.
За.
Дячук.
За.
Дячук Юрій.
За.
Жигалюк.
За.
Зупник.
За.
Шкіряк.
За.
Квітчук. Кіщук Віра відсутня. Кіщук Сергій.
За.
Косило Михайло.
За.
Косило Роман відсутній. Масевич відсутній. Меланюк відсутній. Настюк.
За.
Панько.
За.
Северилова.
За.
Стефурак відсутній. Товпашко.
За.
За.
Фартушинська. Шугенюк відсутній. Щербюк відсутній. Климюк за.
вісімнадцять за.
вісімнадцять за. Рішення прийнято за основу і в цілому.
Я на сесію.
Е, наступне питання порядку денного. Е, про внесення змін до рішення селищної ради від другого березня дві тисячі двадцять третього року номер десять дев'яносто два двадцять вісім дріб двадцять двадцять три про затвердження програми підтримки військової частини та підрозділів Збройних сил України, розташованих на території Делятинської селищної територіальної громади на двадцять третій рік. Проект рішення на сторінці тринадцять. Доповідач Петро Якимець, заступник селищного голови. Дане питання так само розглянуто перед сесією на дні депутата. Чи є потреба доповідати? Чи є запитання до доповідача? Чи є зміни доповнення до запропонованого проекту рішення? Якщо немає, пропоную і ставлю на голосування прийняття відповідного проекту рішення за основу і в цілому. Абрамів.
За.
Брецько.
За.
Вацик.
За.
Грицик.
За.
Дем'янчук відсутній. Дідик.
За.
Дячук Михайло.
За.
Дячук Юрій.
За.
Жигалюк.
За.
Зупник.
За.
Шкіряк.
За.
Квітчук відсутній. Кіщук Віра відсутній. Кіщук Сергій.
За.
Косило Михайло.
За.
Косило Роман відсутній. Масевич відсутній. Меланюк відсутній. Настюк.
За.
Панько.
За.
Северилова.
За.
Стефурак відсутній. Товпашко.
За.
Фартушинська.
За.
Шугенюк відсутній. Щербик відсутня. Климюк за.
вісімнадцять за.
вісімнадцять за. Проект рішення прийнято за основу і в цілому. Наступне питання порядку денного. Про встановлення розміру кошторисної заробітної плати при здійсненні будівництва об'єктів за рахунок коштів бюджету Делятинської селищної територіальної громади На двадцять третій рік. Проект рішення на сторінці п'ятнадцять, доповідач Тарас Вацик, начальник відділу фінансів. Дане питання так само аналогічно розглянуто перед цим на е, дні депутата. Е, чи є потреба доповідати?
Немає.
Чи є запитання до доповідача?
Немає.
Чи є зміни доповнення до запропонованого проекту рішення? Якщо немає, ставлю на голосування прийняття відповідного проекту рішення за основу і в цілому. Абрамюк, Брецько, Вацик,
За.
За.
Грицик, Дем'янчук відсутній, Дідик,
За.
За.
Дячук Михайло, Дячук Юрій,
За.
За.
Жигалюк, Зупник,
За.
За.
Шкіряк, Квітчук відсутній, Кіщук Віра відсутній, Кіщук Сергій, Косило Михайло, Косило Роман, відсутній, Масевич, відсутній, Меланюк, відсутній, Настюк,
За. За.
За.
Панько, Северило, Стефурак, відсутній, Товпашко,
За. За.
За.
Фартушинська, Шовгенюк, Щербюк, відсутній, Климюк, за.
За. вісімнадцять за.
вісімнадцять за. Проект рішення прийнято за основу і в цілому. Наступне питання порядку денного про передачу майна в оперативне управління комунальному закладу спортивний клуб «Прут» Делятинської селищної ради. Проект рішення сторінці шістнадцять, доповідач Марія Русна. Дане питання так само розглянуто перед засіданням сесії. Чи є потреба доповідати?
Немає.
Чи є запитання до доповідача? Чи є зміни доповнення до запропонованого проекту рішення? Якщо немає, тоді ставлю на голосування прийняття відповідного проекту рішення за основу і в цілому. Абрамів.
За.
Брецько.
За.
Вацик.
За.
Грицик.
За.
Дем'янчук. Відсутній, Дідик.
За.
Дячук Михайло.
За.
Дячук Юрій.
За.
Жигалюк.
За.
Зупник.
Не беру участі у голосуванні в зв'язку з конфліктом інтересів.
Шкіряк. Квітчук. Відсутній, Кіщук. Відсутній, Кіщук Сергій.
За.
Косило Михайло.
За.
Косило Роман. Відсутній, Масевич. Відсутній, Меланюк. Відсутній, Настюк.
За.
Панько.
За.
Северилова.
За.
Стефурак. Відсутній, Товпашко.
За.
Фартушинська.
За.
Шовгенюк. Щербюк. Відсутній, Климюк за.
сімнадцять за.
сімнадцять за. Рішення прийнято за основу і в цілому. Наступне питання порядку денного про затвердження звіту про експертну грошову оцінку та продаж земельної ділянки підприємству споживчої кооперації «Делятин». Проект рішення в окремій брошурі, доповідач Любомир Василишин, начальник відділу земельних відносин та екології. Дане питання так само розглянуто перед сесією на дні депутата. Чи є потреба доповідати? Чи є запитання до доповідача по відповідному проекту рішення?
Є. То ми попередній раз надавали на е...
п'ятсот шістдесят тисяч було.
Так.
Е, не цей, не, вони не зробили е, е, ліцензію до звіту, а ми не прописали е, їм термін, протягом якого. І тепер е, при оформленні договору, договору купівлі-продажу нотаріус відправив по рецензію. Відповідно, треба було робити новий звіт. Е, тепер нам треба скасувати попереднє, е, визнати таким, що втратило чинність попереднє рішення і затвердити звіт уже в новій, е, з новою вартістю. Було п'ятсот шістдесят тисяч, тепер буде шістсот тридцять вісім тисяч шістсот тридцять сім гривень.
А то, що військовий стан, то нічого не суперечить нічого.
Ні. Це у- вони е, дов- довший час були орендарями, платили е, орендну плату, і навіть після того, як ми їм дали дозвіл на викуп, поки вони не оформлять е, договір купівлі-продажу, вони платять орендну плату.
Що цікаво різниці, наприклад, від орендної плати, і якщо вона буде, м, е, буде плата так як власна ділянка. Яка різниця?
Податок земельний.
Податок. А яка різниця, наприклад, за рік від е, оренди і так як вона буде власна ділянка.
Податок вони все одно платять. Ну, е, оренда е, рахується від е, е, нормативно-грошової оцінки, а е, земельний податок від е, мінімальної е, заробітної плати.
Чи є ще питання до доповідача? Чи є зміни доповнення до запропонованого проекту рішення? Якщо немає, тоді е, ставлю на голосування прийняття відповідного проекту рішення за основу і в цілому. Абрамів.
За.
Брецько.
За.
Вацик.
За.
Грицик.
За.
Дем'янчук відсутній. Дідик.
За.
Дячук Михайло.
За.
Дячук Юрій.
За.
Жигалюк.
За.
Зупник.
Не беру участі у голосуванні.
Шкіряк.
За.
За один, проти, чотири за.
Квітчук. Відсутній. Кіщук Віра. Відсутній. Кіщук Сергій.
За.
Косило Михайло.
За.
Косило Роман відсутній. Масевич відсутній. Міланюк відсутній. Настюк.
За.
Панько. Северило.
За.
Стефурак відсутній. Товпашко.
За.
Я.
Бартушинська. Шовгенюк відсутній. Щербюк відсутній. Климюк за.
Я сесія, сесія.
сімнадцять за.
сімнадцять за. Рішення прийнято за основу і в цілому. Дякую. Питання порядку денного розглянуті. Чи будуть когось зауваження по веденні сесії?
Угу. Та мені що, я не буду формувати то. Хто то що там є?
Дякую всім за участь у сесії, депутатам за участь у комісії одній, апарату за підготовку. Наступна сесія відбудеться десь в травні місяці. Будемо попереджати, коли що. У мене все. Немає ніяких питань, зауважень, пропозицій. Якщо немає, оголошую тридцяту позачергову сесію Делятинської селищної ради закритою.